Відчувала саме двадцять четвертого лютого, три роки тому?
Мені, мені було дуже-дуже страшно. Е, я спала, до мене підійшов тато та сказав: спускаємося під сходи, там немає вікон, в нас стріляють. Мені було дуже страшно. Я почула ці страшні вибухи, і я зрозуміла, що почалась війна. І я не знаю, що мені треба було робити. Все.
Ліз, скажи, будь ласка, чи виїжджали ви з країни, коли почалась війна?
Так, ми виїжджали. Ми виїжджали в Туреччину. Ми стояли на кордоні десь тринадцять годин. Це було дуже, там було дуже-дуже багато машин, всі теж хотіли виїхати. І ми не знали, зможемо ми це зробити чи ні. Але ми виїхали, але ми вернулися через півроку, тому що мама дуже скучила за татом, та ми дуже скучили за Дніпром. Ось. Я вірю в нашу перемогу, я вірю в Збройні Сили України, та я думаю, що в наступному році я буду вже давати інтерв'ю для мирної України.
Будь ласка, чи був день страшніший, ніж двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року?
Я пам'ятаю двадцять четверте лютого, коли почалася війна, коли почалися обстріли, я ще виглянула в вікно і зразу зрозуміла, що це повномасштабне вторгнення. Але двадцять п'яте грудня двадцять четвертого року було для мене найстрашнішим. Були обстріли нашої станції Придніпровської ТЕС, і я в цей час вигулювала собаку і була на вулиці. Якраз над головою пролітала ракета, я підняла голову, мені здалося, що вона летить і зараз вріжеться в угол дома. Я схватила собаку, щоб вона не втекла. І перший раз я молилася.
Так було страшно, як ніколи. Тому що коли пролунав вибух, і це був не один, і півнеба ранішнього було червоним, і страшний потім звук вибуху. Це дуже було страшно. Я такого не пережила ще жодного разу.
Що б ви побажали усім нам сьогодні?
Не найскорішого миру, скорішого, тому що я по собі замітила, що я перестала планувати своє життя, мріяти. Життя зупинилося і живу одним днем. Прожила, слава Богу, добре, а майбутнє хочеться, щоб уже скоріше воно почалося, настало. Миру всім. І швидше, щоб закінчилась війна.
Дякую. Скажіть, будь ласка, коли ви почали волонтерити і що це було?
З другого дня війни ми всі зрозуміли, що треба щось робити. В нашому центрі з другого дня було відкрито пункт прийому допомоги для воїнів З С У, тероборони і для вимушених переселенців. Люди несли все, що можна. Дуже багато білизни, продуктів харчування довгого збереження, памперси для діток, медикаменти. А з третього дня війни ми почали плести сітки. Знаєте, дуже запам'ятався такий факт, що кожний вузлик, коли ми зав'язували, ми всі казали «перемога», ми всі казали «мир». Тобто от з кожним цим вузликом всі сподівалися, що це буде тиждень, два і все закінчиться нашою перемогою. Але, на жаль, як ми бачимо, ну, вже третій рік поспіль ми продовжуємо допомогу нашим воїнам З С У, ми плетемо сітки, ми збираємо речі, відправляємо їх на фронт. Також на початку повномасштабного вторгнення ми збиралися у нас на районі і також по вечорам робили коктейлі Молотова всією громадою. Жінки наповнювали бутилки пінопластом, чоловіки горючу смісь робили, заливали її туди, наповнювали мішки піском, будували такі барикади.
Вам за ці чудові огірочки. Ми їх вже скуштували. Дуже смачно. Дякую за допомогу. Слава Україні! Слава нації!
Героям слава!
Героям слава. Так.
За ці три роки моя концертна діяльність дуже змінила свій вектор. Зараз дуже багато патріотичних концертів, дуже багато концертів та заходів ми робимо для Зе Се У. Вони важливі, вони потрібні, тому що ми кажемо про важливе, тому що виховуємо покоління вільної України. І знаєте, як хлопці, захисники наші кажуть, ми коли до вас приходимо, це ті дві години, коли складається враження, що ми живемо в мирній Україні. Я дуже цим пишаюсь і дуже пишаюсь тим, що навіть таким чином ми допомагаємо нашим Збройним силам України. Ми робимо ще концерти за донати, які потім допомагають нашим військовим. Найголовніша моя мрія – це провести величезний концерт до нашої перемоги, низько вклонитись нашим Зе Се У і сказати: нарешті ми живемо в вільній, мирній Україні і далі буде. Я хочу побажати усім нашим дітям миру, злагоди і найголовніше пам'ятати про те, яким було їх життя до, яким воно стане, а воно обов'язково стане після. І нехай, підіймаючи голову в блакитне небо нашої рідної неньки, вони завжди знають, що живуть в мирній країні. Скажи, будь ласка, у яких концертах для військових ти приймала участь?
Таких було багато, але найбільше мені запам'яталося Святий Миколай, День Героїв Небесної Сотні та День Соборності України, тому що на них були присутні військові.
Побажай, будь ласка, від себе щось нашим захисникам.
Здоров'я, здобути нашу перемогу та повернутися додому живими та обійняти рідних та близьких.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року я був в воєнкоматі добровольцем вже о дев'ятій годині ранку. На двадцять п'яту бойову повістку отримав. Тоді добровільцям довіряли, на добу додому відпускали. І далі почалося те, що називається війна. Е, а звільнили мене нещодавно, за віком саме десяток пішов. Тому я зараз займаюся дітками, джурою, вихованням, музейний комплекс, в-, освітні різні проекти. Тобто боремося за Україну. Тому буде перемога, буде слава Україні, буде все за нами. Героям слава!
Скажіть, будь ласка, як ці три роки війни пройшли для вас і вашого закладу?
Для багатьох це час болю, втрат та вимушеного переселення. Але водночас це час величезного патріотизму і бажання відстояти свою землю. Тож і наш заклад не стояв осторонь. Ми волонтерили, плели маскувальні сітки, збирали, робили окопні свічки, збирали гуманітарну допомогу для військових та вимушено переміщених осіб, організовували та проводили заходи для підтримки психологічного та ментального здоров'я мешканців мікрорайону та міста. Я бажаю Україні миру та перемоги. Нехай серце кожного українця наповнюється надією та гордістю за свою країну. Бажаю здоров'я, сили духу і незламності всім тим, хто бореться за незалежність та добробут нашої країни, а також тим, хто продовжує будувати майбутнє України. Разом до перемоги!
Я хочу дивитись у небо й радіти. Я хочу по весні зривати сонячні квіти. Хочу у мирному світі жити. Хочу так сильно. Я хочу, щоб сльози не на жаль, а на радість. Хочу забути страшну цю реальність. Хочу почути гарну вість. Хочу так сильно. В моє життя увірвався ворог, безжально нищить все, серце у порох. Обірвані справи, хто вони, хто правий, але навіки не загояться рани. Благаю сонце віднайти.